І 24 лютого мені дзвонять у 5 ранку з роботи хлопці, кажуть: "Ніколайович, а що там за зарево, що там за вибухи в тебе в районі?" Я вийшов на вулицю, дивлюся, в районі кордону вибухи, зарево і все. Почалася війна для мене. Поїхали в воєнкомат. Але якщо ти в армії не служив, ти не потрібен. Але ми тоді організувалися, мисливці УТМР, чергування, їздили на отмашку, відмічали, де колони йшли, партизанили, коротше. Але на роботу мусили ходити. Президент сказав: "Сіять треба". Ми сіяли. Дочка приїхала, її мобілізували. Така фраза була, прозвучала від дочки: "Папа, а мої брати троюродні і хто-небудь на війну пішов?" І я їй сказав: "Ні". А вона сказала: "Передай їм, що вони сцикуни". І мене це заїло. Я пішов слідом за дочкою. Ну, перші місяці в бригаді проходили як? Піздорез попав. Підари штурмували Павлівку. Я попав оператором ПТРК, але коли я мав, у мене вже були всі сертифікати медика, освіта навколо медична. Мене перевели старшим бойовим медиком противотанкового дивізіону. Я попав туди, на евакуацію. Це моє бойове хрещення було в бригаді. Ну, наше діло було перев'язати, погрузити в евакуаційну машину і відправити на госпіталь. В даний момент прикладом для мене є мої діти. Рідко, коли батько скаже, що діти є для них прикладом. Моя старша дочка. Дівчина 23 роки, вона не побоялась, пішла служити, пішла воювати. І друга дочка, 15 років, вирішила стати військовим медиком, поступила в медучилище. Ніхто не думав тоді про безпеку, коли вже пролітаєш, а там maxxpro перевернуто, там підбите maxxpro, а ти ні реба, в тебе нема нічого, просто ти вже думаєш заднім числом, що ти натворив. Зараз воно вже більш налажено, вже знаємо, як забрати, як відвести, як вже воно настроїлося. А тоді це було спонтанно. Робота медика непредсказуема, ніхто не знає, коли медик виїде на евакуацію чи куди він піде. Це в будь-який момент піднявся, він поїхав. Ну, це рутина, це не подвиг.